Вітаю всіх крутеликів, які зайшли на це відео.
Hello everyone.
Це продовження проходження Dark Souls три, або, інакше кажучи, пригод Дупці. Якщо ви не дивились попередню частину, то що ви тут забули? Біжіть бистренько дивитись, а то нічого не зрозумієте. А потім можете і підписочку з вподобайкою оформити. Та комент написати, що дуже допоможе просуванню відео, і я буду дуже вдячний. Більше не відтягую і починаю цю дупопідривну історію. В попередній частині ми зупинились на тому, як Дупці довелось вбити неприємного в усіх сенсах пантифіка Саллівана, який накинув дуже багато демеджу моїй нервовій системі. А оскільки того мудня було вбито, то дорога в Анор Лондо відкрита, і Дупця тримає курс саме туди. Буквально трохи відійшовши від багаття, на Дупцю накинулись якісь челзи, як завжди натовпом на одного. Було вирішено вчинити розумно, а саме втікати від них. Що маю сказати, дуже вдало виходить. Після чого, трохи побігавши по даху та піймавши невеличкий булінг від лучників, я зрештою за допомогою дуже технологічного такого ліфту я дістаюсь до наступного багаття в локації Анор Лондо. Анор Лондо – це місто, де колись жили боги, чи щось таке. Там світило ще сонце, але зрештою щось сталося, і що першого, що другого не стало. Більш детально про це наче як в першому Dark Souls накидують інфи. А ми рушаємо далі і вже знаючи, що мене чекає попереду, вирішую, що можна просто бігти, не відволікаючись на місцевих ворогів. Так я і зробив. Забігши всередину замку, одразу відкриваю shortcut, знаючи, що скоріш за все він мені ще знадобиться. Спойлер, знадобився. Попереду на нас чекав бос, а саме Олдрік, пожирач богів. З таким пафосним ім'ям йому тільки в Доту два грати. Якщо коротко про історію цього челза, то він, як і всі в цьому світі, колись був нормальний, але зрештою чогось йому стало по приколу їсти м'яско. І зрозуміло, що в його раціон входили не лише курча і каченя, а й котлетки з людської плоті. З часом він перетворився на ось таку єбалу, і його вирішили закрити в цьому храмі, та приводили йому наївних людей, щоб він покушав. Тепер про бій з ним. Як завжди, перша спроба була не самою вдалою, але вона мені допомогла пригадати більшу частину його атак. І одразу можу сказати, що від більшості з них дуже легко ухилятись. І якби у мене були більш прямі руки, то, скоріш за все, він би вже з другого траю відлетів. Але оскільки руки мої ростуть приблизно звідти, звідки й ноги, то довелось трохи побігати до нього.
Але зрештою цей м'ясоїд вмирає, після чого нас за допомогою невеличкої катсцени телепортують до тієї самої жіночки, яка розповіла нам, як дістатись до поселення нежиті. Жіночка чогось вмирає, після чого з'являється бос, а саме танцюристка з Холодної долини. Чи хуй знає, як це перекласти, якщо чесно. Як я зрозумів, вона теж була колись лицарем, типу як Ворд з першої частини відео. Але як і він, піддалась впливу якоїсь магії і стала такою от красопетою. Що я можу сказати про бій з нею? Це було важко, але до понтифіка Саллівана не дотягує. Основною проблемою знову ж таки виявилась моя криворукість та жадність до атак. Бо по суті паттерн її поведінки легко вивчити, але мені це не дуже допомагало, тому я вмирав і вмирав. Пройшло точно більше години часу, і дупця нарешті повалила цю жіночку. Отже, нам відкривається шлях далі. Навіть два шляхи, один з яких є необов'язковим, але мене чогось туди понесло. Про що я, звичайно, потім пожалкую. Але то буде потім. А зараз ми рушаємо в сад, який знаходиться понизу локації. В тому саду оновлюємо модний лук дупці, а саме знаходимо і одягаємо новий костюм, який прям look like Ninja Gaiden, і дуже підкреслює файну фігуру дупці. Після цього показу мод рушаємо відкритий про всяк випадок shortcut, та вже впевнений та майже без зупинок рушаємо до боса, який не є обов'язковим. І ім'я йому Оцейрос. Чи Оцейрос, хто його зна. І з його лором я нічого так і не зрозумів. Він наче як був королем колись, були у нього діти, потім щось у нього пішло не так, і він став таким, яким ми його бачимо. Він ще там вирішив поклонятися Сіту, хто знайомий з серією Dark Souls знає про цього драконича. Захотів бути безсмертним, коротше кажучи, складне в нього було життя, щось там не дуже все зрозуміло, тому не сильно акцентуючи на його історії, скажу про бій. Ну, бос виявився ніяким по складності, звичайно не в порівнянні з діаконами і деревом, але дуже він легкий, тому і відлетів з першої спроби. Після чого відкрився шлях далі. Також нам відкрилась нова емоція.
Нє, не така, а ось така. Я зовсім не знаю, навіщо вона, і сподіваюсь, ніколи не дізнаюсь. Можете навіть не писати про це в коментарях. За ілюзорною стінкою нам відкривається прохід ще в одну локацію, яка має назву Закинуті могили. І це точна копія локації з початку гри. Точніше, навіть це вона і є, тільки що в іншому таймлайні, чи щось по типу того. Бо пробігши до арени, де на початку гри нас зустрічав суддя Гунднір, цього разу нас зустрічає чемпіон Гунднір, який по суті є тим самим челзом, але до того як з нього зробили тримач для меча з початку гри. Не шукайте тут логіки, бо можна зламати мізки. А тепер про боса безпосередньо. Якщо суддя був лохом попущеним, який відлітав з першої спроби, то чемпіон це мразота, інакше не скажу, бо на нього було витрачено близько двох годин. І якщо порівняти з Понтифіком Салліваном, то за своєю мразотністю вони можуть посперечатися. Дуже у мене горіло, коли я з ним бився. Доходило навіть до таких тупих вчинків, як зміна броні і зброї, наче це могло на щось повпливати. Я разів так три робив паузи між спробами його подолати, і моментами вже думав забити болта на нього і піти за основним маршрутом. Але зрештою, моя впертість перевалила за злість. І я, потроху вивчивши паттерн його атак, подолав цього недочемпіона. Трохи зібравши думки докупи, вирішив рушати далі по обов'язковому маршруту. А перед цим черговий раз придбав для дупці новий наряд, який виглядав дуже потужно. Дивлячись на нього, моя рішучість тільки виросла. Отже, рушаємо в наступну локацію, яка має назву Замок Лотріка. Сама по собі локація дуже велика, з різними невеличкими побічними маршрутами. Діставшись до першого багаття на цій локації і піднявшись трохи вище, нас зустрічають дві виверни, які дуже неприємно ригають полум'ям в сторону дупці, тому необхідно їх обійти. Декілька разів вмираючи на шляху, відкриваю зрештою шорткат, який надає можливість діставатись до арени з наступним босом взагалі без сутичок з ворогами, що надалі дуже полегшить життя. Ще трохи побігавши по локації та позбиравши різні приколи, вирішую йти до боса. Ім'я цього боса – Драконячі обладунки, чи якось так. Вже з першої спроби стає зрозумілим, що особливих проблем з ним не буде. Якби не його деякі ваншотні атаки, то подолав би я його дуже швидко, а так, як звичайно, довелось трохи побігати.
Обладунки відлітають, отже ми рушаємо далі. А попереду нас чекає величний архів, простіше кажучи, бібліотека. І тут все як в тій пісні.
Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція.
Вороги тут неприємні, знову ж таки пацюки, які на тебе пригають невідомо звідки, якісь люди з температурою тридцять дев'ять і вісім, які сповільнюють твої рухи, та ще різна магічна поїбота, до прикладу, руки, які вилазять із книг, та трошечки роблять бобо. Локацію через ці самі неприємні особливості одразу пробігти не виходить, бо плюсом до всього я ще постійно тупив і не розумів, куди йти. Тому вже через декілька спроб виходить все ж таки її пробігти. Добираючись до даху, я просто біжу, не дивлячись на ворогів, після чого відкриваю шорткат та рушаю до боса. Ім'я у нього, точніше у них, Лотрік і Лоріан, які, я так зрозумів, є братами. Ну і коротше кажучи, черговий дупопідривач. Якщо б я робив свій топ дупорозривних босів, то Понтифік Салліван зайняв би третє місце, чемпіон Гуннір – друге, а ці дві мразоти – почесне перше місце у йобків. При тому, що я не знаю, чого так все погано йшло, наче ж і атаки читаються, і я в фокусі сидів. Але чого ж тут казати, краще покажу. Через декілька годин моїх спроб його подолати, я вже майже ідеально вивчив кожну його атаку. І вже на переможній спробі я чітко відчував, що на цій арені доміную я. Отже, останнього потужного челза було вбито, тому рушаємо в храм вогню. Вже в храмі розставляємо макітри босів на трони, які б вони мали самі зайняти, але ми їм з цим допомогли. Після чого хранителька вогню трохи намилила нам голову, і нам відкривається нова, остання локація під назвою Піч першого полум'я. Дуже атмосферна міні-лока, з якої можна легко зробити собі фон на робочий стіл. Ворогів тут немає, окрім фінального боса, ім'я якому Душа Попелу. Цей бос теж не дуже приємний, як мінімум через те, що він має можливість змінювати свою зброю, а тим самим змінюючи паттерн атак, через що складно адаптуватись. Але все ж таки можливо, тому через десяток спроб у мене вийшло збити йому полоску Х П, Але на той момент я й забув, що у нього ще є друга фаза. Тому довелося ще з десяток спроб витратити, щоб вивчити її. Зрештою, душа попелу розсипається на попіл. І Дупця, пройшовши весь цей довгий складний шлях, віддає свою душу, щоб продовжити еру вогню. Хотів би сказати, що це кінець, але ризикую тим, що в коментарях почнеться: де безіменний король?
Де безіменний король?
Де безіменний король? Я ще під час свого першого проходження поклявся, що більше ніколи до нього не повернусь, але чого не зробиш для своїх найкращих глядачів. Отже, вирушаємо у катакомби під Іритилом, перед цим одягнувши нові обладунки. В катакомбах, трохи побродивши, знаходимо такого сидячого кента та сідаємо біля нього. Трохи помедитувавши, запускається катсцена, після якої нас телепортують в нову, типу таємну локацію, яка називається Пік древніх драконів. Локація симпатична, але досить лінійна. Пробігаючи її, трохи доводиться відбиватись від змієлюдів, які нерідко випригують на пацюка. Отже, добираємося до першого багаття, від якого вже рушаємо далі, відкривши дебелі такі ворота. Та пройшовши трохи вище, на нас вилітає величезна така виверна, яка трохи лякає своїми розмірами і мізерним дамагом, який по ній проходить. Але тут ситуація схожа як з велетнем Йормом. Якщо знати один приколдес, то бій з босом перетворюється на побиття в одну калітку. В даному випадку потрібно просто побігти вліво та по різним драбинам, оминаючи ворогів, піднятись наверх арени над самим драконом. Та просто-напросто пригнути з атакою їй на голову. І так ця здоровезна махіна відлітає з одного удару. Але радіти легкій перемозі не виходить, бо є розуміння, хто чекає далі. Пробігши трохи далі по локації, оминаючи всіх ворогів, дістаємося до механізму, активувавши який, вся локація покривається туманом. І з'являється прохід до боса. І ось він, безіменний король. Ох, я чудово пам'ятаю, як під час свого першого проходження я витратив майже пів свого життя, щоб перемогти його. Першочерговою проблемою є, що логічно перша фаза, і вона наче як зовсім не складна, але у Dark Soulsів присутня така проблема, як трошечки кривенька камера. І ось в бою проти цього боса на першій фазі ця проблема стає основною, бо тупо незручно слідкувати за ворогом та контролювати його атаку. І от саме через цього півня до другої фази зазвичай залишалось небагато естуса, якщо взагалі залишалось. Після чого вже друга, не така бісяча фаза підвищилась трохи в складності. Якщо коротко, то перша фаза пішла нахуй. До другої фази питань не маю. З цим босом навіть приємно було битись цього разу, і він би точно не потрапив в мій топ уйобків.
І ось так десь година мого життя пішла на те, щоб подолати цього короля. І тепер, коли цей бій закінчився, я можу впевнено сказати, шлях Дупці в Dark Souls три нарешті закінчився. А я всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і що ви запропонуєте, що ще в подібному форматі ви б хотіли побачити. А я з вами прощаюсь та до нових зустрічей!